Давайте. Так.
А розкажіть, будь ласка, звідки овочі продаєте?
Наші херсонські, з Білозерські.
А там же дуже гучно. Як там люди вирощують?
Гучно, гучно. Отак вирощують. Між <laughs> обстрілами так і вирощують. А що робити? Так і виживають.
А скажіть, будь ласка, ви і в окупації тут були?
Да.
Не виїжджали?
Трошки виїжджали, трошки та так.
А коли повернулися?
Та недавно, тільки повернулись, да.
Недавно? А чого повернулися?
Тільки-тільки.
Мабуть, тому що переселенцям важко.
Що? Дуже важко, дуже важко. Тому що кругом гроші заплати, а за що? Квартира, та все треба. А дома все своє, все рідне, все своє, як не є, отак і живемо потихеньку.
Але ж обстріли.
Ну, а що зробиш? Отак от і виживаємо. Ховаємося, в підвали тікаємо. Отак і виживаємо.
Це вже скоро 2 роки з дня визволення Херсона і 2 роки, як Херсон обстрілюють. Що думають люди місцеві?
Да.
Я знаю, що в місті дуже багато людей зараз.
Дуже багато людей повертаються, тому що жити потрібно за щось жити. Тому і повертаються, домівки держать.
На щось надіються?
Надіються на лучше, думаємо, що буде все добре. Чекаємо, що буде все добре, щоб їх швидше відсюди вигнали. Все, що ми можемо.
Що треба, щоб лівий берег визволили?
Да, обязательно, обязательно. Там же ж всі наші люди, все наше, все рідне. Воно должно бути нашим, нашим повинно бути. І воно й буде, все буде добре.